Війни за демократію чи війни за ресурси? Протягом останніх десятиліть Сполучені Штати проводили військові кампанії, запроваджували санкції та чинили економічний тиск на країни по всьому світу. Але що стоїть за цими рішеннями? Нафта, газ, напівпровідники, рідкоземельні метали. Після 11 вересня США вторглися в Ірак та Афганістан, контролюючи енергетичні запаси Близького Сходу. Сьогодні вони ведуть технологічну війну з Китаєм, блокуючи виробництво найпотужніших мікрочіпів. А завтра Гренландія, стратегічний острів із незліченними ресурсами, може стати наступною метою. Це не просто історія про війни, це історія про контроль над майбутнім. Новий цикл розслідувань на SUPERNOVA. Як США змінюють світ у гонитві за ресурсами. І хто буде наступним? Дивіться скоро.